Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину, про Україну. І дійсно, про Україну, про нашу природу, про наших талановитих людей є багато чого сказати. Але сьогодні ми поговоримо про іграшку. Не будь-яку іграшку, такі як зараз сучасні. Ми з вами поговоримо про народну іграшку, про ті іграшки, які робилися колись давно у давнину. Давайте розглянемо пташечку. З чого вона складається? Нам необхідно буде зробити голову, тіло, ніжку, на якій вона буде стояти, та прикрасити. На місці крил зробимо квіточку. І не забудемо про оченята. Я беру пластилін кольору, який наближається до глини. Нам необхідно розділити ось на які частини. Більша частина – це тіло. Ми його відділяємо ось так. Друга частина – це голова. І це в нас забагато, тому ми зайве будемо відділяти, це буде ніжка. Зайве поки що приберемо. Ще в мене, ви бачите, чорний колір для оченят та для прикрашання червоний та жовтий. У вас це може бути будь-який колір. Ми беремо з вами пластилін більшого розміру, з якого будемо ліпити тулуб. Давайте розкочуємо в ручках, розкочуємо, а потім починаємо видовжувати. Робимо загострення і видовжуємо вгору. Це в нас буде шийка з одного боку, а з іншого боку робимо хвостик. Ось подивіться, ось цей хвостик. Тому, піднімаючи вгору, витягуємо пластилін пальчиками, звужуючи його наприкінці. Ось так витягуємо, піднімаючи І вгорі ось так пальчиком придавлюємо, сплющуємо. Бачите? Ось у нас вийшов такий хвостик. Тіло в нас готове. Тепер ми приступаємо до голови. Беремо пластилін і розкочуємо, робимо кружечок. Ось так. Рухами, які нагадують коло, наче наші ручки промальовують коло. Розкочуємо, бачите? Ось у нас вийшла голівонька. Давайте подивимося, у нас нашого свищика, бачите, яка витягнутий
такий дзьобик. Бачите? І на нашій голівоньці ми також будемо робити такий витягнутий дзьобик.
Пальчиками згори знизу взялися і потягнули до себе. І з боків підрівняли. Ось у нас вийшла, дивіться, голова нашого свищика. Тепер ми цю голову поставимо на тіло пташечки. Тепер нам залишилось зробити ніжку. Ми також скочуємо, робимо кружечок. Рухами промальовуючими круг ми скочуємо такий кружечок, бачите? Прищепуємо, підтягуємо вгору. Дивіться, що в нас вийшло. А тепер, ставлячи на дошку, притискаємо ось так, приплющуючи знизу. У нас вийшла ось така ніжка, до якої ми будемо прикріпляти нашого свищика. Ось. Тепер у нашого свищика є оченята, і нам необхідно зробити йому прикрасу квіточку на тому місці, де у пташечки крила. Ми беремо пластилін, візьмемо жовтого кольору, це в нас буде серединка. Розділили, зайве прибираємо, скатали у пальчиках або на долонці, або на дошці скатали кружечок, ставимо посередині. Це в нас буде серединка квітки з одної сторони та з іншого боку. Ось так. Трішечки придавили. Тепер беремо червоний колір, це в нас будуть пелюстки. Відщіпуємо, скатали кружечок або на долоні, або на дошці. Скатали і пальчиками сплюснули. Бачите? Це будуть наші пелюстки. Так.
Перше крило, перша квіточка в нас готова. Перегортаємо на інший бік і робимо прикрасу на місці, де крило пташечки, другу квіточку. Ось квіточка, так само як на нашому свищику, у нас вже є.